Молитва прослави Бога. Нехай славлять Тебе, Господи, милості Твої і чудеса Твої серед синів людських, і нехай жертвують вони Тобі жертву хвали, і розказують про діла Твої в радості, нехай піднесуть ім'я Твоє святе за великою милістю Твоєю, бо Ти добрий і від віку й до віку милість Твоя. Хвалю Тебе, благословляю Тебе, кланяюсь Тобі, дякую Тобі, славословлю Тебе, Тройце Пресвята, Боже наш, слава Тобі. Бо Ти Бог милості і чоловіколюб'я, і я недостойними устами Тобі славу, хвали, подяку і поклін віддаю Отцю і Сину, і Святому Духові, єдиному Божеству, єдиному Царству, єдиному безначальному і вічному Творцеві всього, Богові прославленому у Тройці Святій, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його, хваліте Його за могутність Його, хваліте Його за безмежну велич Його, хваліте Його голосом трубним, хваліте Його на псалтирі та гуслях, хваліте Його на бубні і в танку, хваліте Його на струнах і органі, хваліте Його на цимбалах милозвучних, хваліте Його на голосних цимбалах. Усе, що дихає, нехай хвалить Господа. Господи, утверди ноги мої, щоб стояти день і ніч перед Тобою і ревно шукати Твоєї допомоги, хвалити Тебе і славити усі дні життя мого, на віки віків. Амінь.